Програми, якими я найчастіше користуюся, презентую у цьому відео. Отже, уважно слідкуйте, адже, можливо, про деякі додатки ви не чули. І я би радила все ж таки вам їх від особистого досвіду, рекомендувала їх би обов'язково спробувати. Отже, перше це є Canva. Це самий топ, дуже круто для оформлення листівок, стікерпаків тощо. Я вам її рекомендую саме першу. Це мій любимчик. Друге, це програма для референсів. Я беру, наприклад, людину, розміщаю її або сидячи, або певні рухи і використовую як референс, якщо я не можу знайти в програмі додатку Pinterest. Наступна наша програма це є InShot, в якому я найчастіше монтую відео, і особливо в YouTube. Тут, наприклад, я монтувала курс, є для проведення уроків онлайн чи консультації художників. Далі наступна наша програма це є щось для малювання, яке найбільше і найкраще імітує саме традиційні матеріали, олія, олівець, оця вся розтушовка. Для мене це більше як релакс. Програма для малювання, яка йде друга після програми Procreate, та Affinity Painter. Ну, це друга за топом у програми для малювання і максимально схожа. Третя є Sketchbook Autodesk. Вона спочатку була безкоштовна і саме перша та саме найдоступніша для усіх планшетів в принципі. Далі, наступна наша програма буде йти, це Telegram. Не хочу відкривати, але ви все зрозуміли. Третя наступна наша програма це є Pinterest. Додаток ідеальний для натхнення чи просто референсів. Цей додаток є YouTube, та я часто використовую різні відео, слухаю для навчання, закидаю свої відео для YouTube каналу. Програма для векторного малювання я використовую Affinity Designer. Ну, нормальна така, але використовую. Найчастіше можу використовувати також і записник, нотатки. Прикольна така для презентації якихось пінів. І наступна програма, яку я використовую після InShot, це Caption. Вона для субтитрів суто. Тому я її дуже часто використовую, якщо прикольний субтитр хочу поставити. Наступна наша програма є Notion. Тут я використовую, записую, заповнюю, використовую більше як документальну базу для не тільки малювання, а й інших робіт.
Це хмарне сховище є в OneDrive. Я люблю це теж використовувати. Також я використовую програму як референс оцю анатомію черепа, там щелепи, кісток людини і так далі. Ну, прикольно для реалістичного черепа. І далі все. Дякую вам за увагу. Надіюся, було корисно.